Алло, здоров, Тамілочка. О, та я помню, що обіщала перезвонить. О, ну, я вчора мало того, що за день набігалась, як собака. О, так ще й Рамона до бика побилась. То ми ото єлі її впіймали. О, та тоді, поки зводили, спарували, то я, Таміла, вже додому прилізла поночі, ні жива, ні мертва. О, так що куди б я вже дзвонила? О, та ну а як же, вони ж голодні спать не полягають, гляди, яке б це й було. Ну, а то вернулась та ще заходилась вечерю варить. То щасливі, Таміла, ті, хто не повиходили заміж. Попоралась, помила ноги і лягла спать, ні клята, ні мнята. Женське щастя, <laughs> що ж це за женське щастя таке? Що наробилася, як коняка, та рачки лізеш в хату? Будь воно прокляте, таке щастя. О, то я то вчора, Таміла, як-небудь обмилась, лягла. О, коли воно, гад, ще й пристає. Ти можеш собі представить, Таміла? Мені, кажу, Івана, й дихать не хочеться, жара он яка, я тільки помилась. Щас, кажу, буду липка, як свиня. Я чисту сорочку наділа, тільки заплющила очі. Ну, та хіба воно, Таміла, що поніма? Нехай, кажу, вже як похолода, та тоді, в жовтні, може. Бо щас он і в вересні так жарить, що нічим дихать.